Всім доброго раночку. Гарний недільний ранок дощовий. Дощик іде, іде. Це те, що ми вчора назбирали додому. Зараз покажу. Звісно, не знаю, чи то від старості, чи то від вітру. Сливка зломилася. Вона стара-стара вже. <clears throat> Надо буде сьогодні прибрати гілляку. Ось. Зломилась, дивіться, скільки слив на ній. Ну що ж, їй стільки багато років. Там дві сливи у нас старенькі. Сьогодні спили, спиляємо оце все. Вона трухла вже. Вона не витримує все. Але ж рясно, старенька, але рясно. Слив багато. Яблуко ще скільки нападало. Падають і гниють. Поки, поки ми позбираємо їх, поки вони доспіють, то воно все посипається. Так що так. <clears throat> Зараз беру ще бутилочку, піду малинки накидаю, назбираю, що там є. Косить не будемо. Я думаю, наступний раз підросте гарна травичка. І будемо косити. У нас тут теж ось який виноград. Файний. Дуже класний. Ну, все-таки, якщо його чистити, то і виноград буде, і урожай буде. Якщо воно все буде заросше, то діла не буде. Ось яка красоті. А з малинкою я не знаю. Така гарна була, ось все. Чогось почала жовтіти. Від чого? Може, хтось знає, хай підскаже. Чому вона жовтіє? Що їй не вистачає? Чи може якісь шкідники завелись? Малинка то є, щас зберу, що є. Але наче як ото йде, вона сохне, бідна. Так що так. Горіхи наші. Цей рік, мабуть, будемо без горіхів. Взагалі жодного не бачу.
Ну нічого, що поробиш, багатьох горіхи померзли. <clears throat> Будемо без горіхів. У нас тут три горіхи, два дорослих, один ось молоденький. Я його підчищала, бо він ветки кинув такі здорові, аж лежав чуть. Але він ще нічого не дав. Не горіхів, нічого. Тільки в рост вимахав. Той раз я почистила ось смородину. Зробила їм прически. І цей кущ теж. Старіє. Отакі палочки, оці всякі <clears throat> веточки старенькі. Позрізала, а молодесенькі лишила на наступний рік, тоді буде багато урожаю. Должно, в принципі, бути ягід багато на таких, на річних е, ветках. Так що так от. Натопили грубку, спали добре. Зараз будемо збиратися потихесеньку і вирушати. Все, всім па-па. Пока-пока.